Вітаю всіх! Пропоную подивитися, які зміни будуть у вас найближчим часом. Сподобаються вони вам чи не сподобаються, ви будете визначатися самі, але якихось певних змін завжди ми очікуємо. І, звичайно, порада буде. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, будемо дивитися, яких змін вам варто очікувати. Так, ну, дивіться, хто планував поїздку, можливо, тривалий час обмірковували, або ви щось хотіли здійснити, можливо, хтось хотів переїзд зробити, змінити місце проживання, поїхати на відпочинок, тривалий час про це ви обмірковували, і е, ви не бачили можливості здійснити те, що ви собі забажали. Але у вас шанс є. І тому, якщо ви піднімете голову і подивитеся, що там вам пропонується в житті, то ви зможете знайти рішення і втілити ту поїздку. Але є така для вас порада. Для того, щоб ви могли втілити те, що ви собі бажаєте, вам потрібно уже скинути з себе вантаж минулого, того, що вас тримає, заважає і обмежує. Ви самі себе обмежуєте, ви самі собі встановлюєте перепони, через які ви вважаєте, що не можете перейти або на кращий рівень, або здійснити якусь поїздку. Але вже досить вам сидіти, вам рухатись потрібно. Урівноважуйте свої емоції, здобувайте інформацію, починайте діяти. У вас зміни будуть заключатися в тому, що ви те, що ви боялися зробити, ви його зможете зробити найближчим часом. Отаким чином у вас будуть зміни. Другий варіант для вас. Які зміни? Так, король пентаклів перевернутий, імператриця перевернута і п'ятірка жезлів перевернута. Говорить про те, що, можливо, у вас найближчим часом будуть відбуватися такі події, що ви зіткнетеся із жорсткою конкуренцією, вам будуть заважати. І заважати має не одна особа, там не скажемо тільки, що це буде хтось один. Ви будете відчувати супротив або опір від жінки якоїсь із вашої родини і від чоловіка із вашої родини. Хтось вам буде там такі перешкоди робити, які ви, можливо, навіть і не знатимете, як з того вийти. Але вам варто розуміти, насамперед, для того, щоб ви щось для себе вирішили, урівноважте себе і гарно обміркуйте. А лише потім ви зможете діяти. А поки що готуйтесь до того, що ви зіткнетеся з якимись такими неприємними розмовами, якимись перепонами, якимись затримками. Щось вам там буде заважати так, що ви Ну, навіть, можливо, будете сумніватися, чи правильно ви рухаєтеся. Але ж ми розуміємо, якщо ми стикаємося з якимсь опором, щось долаємо, то значить то саме наш напрямок. Туди, де нам потрібно, нам завжди, щоб дістатись туди, де нам потрібно, нам завжди варто щось долати. Це був другий варіант. Третій варіант. Десятка мечів, перевернута маг і е, паж мечів. Ну, дивіться, для вас іде така інформація. Ви, що для вас буде найближчим часом? Ви зможете щось вирішити. Ви зможете зрозуміти, що е, отой досвід, який ви вже прожили, варто відпустити. І ви його відпустите. А від того для вас прийдуть якісь нові ідеї. Ви зможете щось втілити таке, про що ви й не мріяли. Тому що ви набираєте свою силу, ви набираєте навіть, скажімо так, свої магічні здібності для того, щоб щось для вас реалізувалося як найкращим чином. Кожна людина маг свого життя, і кожна людина вміє магічити, тобто щось творити. Що ви вмієте творити? Поміркуйте над тим, що ви хочете здобути. У вас все це вийде, ви зможете зробити будь-що. Також до вас можуть надійти якісь приємні новини, і завдяки тим новинам ви зможете або напрямок змінити, або започаткувати щось нове. Відчуєте бажання щось робити, щось діяти, десь діяти, рухатися, спілкуватися, вести переговори. Ви будете відчувати свою силу. І ще у вас буде таке питання, що дійсно ви зможете найближчим часом відмовитися від якихось або переживань, або спогадів, або того, що вас занадто сильно тримало. А тому набирайтеся знання, тому що знання – це завжди маг, насамперед говорить про те, що ви маєте імпульс у своєму житті, і для того, щоб його реалізувати, потрібно мати знання. Тож добирайте свої знання і починайте активно діяти. У вашому житті найближчим часом будуть якісь такі грандіозні зміни і в позитив. Ну, таких подій очікуйте найближчим часом. А я бажаю всім, хай будуть ваші події тільки найкращими для вас.